Всім доброго дня! Ми продовжимо з вами програмувати у Python. І сьогодні у нас буде практика з теми змінні присвоювання. Ми вже з цією темою працювали. Я зараз трошечки вам нагадаю, що таке змінні і як вони використовуються у Python, і яка команда використовується для того, щоб змінній присвоїти якесь введене користувачем значення для цієї змінної. Розберемо просто на прикладах. От якщо пригадаємо, точніше, на прикладах, що означає запис x дорівнює 5 у Python? Цей запис означає, що змінній x присвоїли значення 5. Так само y дорівнює x означає, що змінній y присвоїли значення змінної x. І так само z дорівнює y плюс 1 означає, що змінній z присвоїли значення y плюс 1. І ось такі решітки дозволяють робити коментарі прямо у коді програми в Python. Команда input використовується для того, щоб поговорити з програмою користувачу цієї програми. Тобто, якщо необхідно ввести якісь дані в програму, то це робиться за допомогою команди input. Вона бере дані, зчитує дані, які користувач вводить з клавіатури, і кладе їх у якусь змінну. Для цього необхідно записати ось таку конструкцію. Ім'я змінної. Ім'я змінної може бути будь-яка латинська літера. Наприклад, X або Y, або A, або C, D, будь-яка літера. Наприклад, X дорівнює input. Якщо ви правильно введете цю команду, то вона у вас буде підсвічувати фіолетовим. І в дужках програміст пише підказку, що саме потрібно ввести користувачеві. Тобто, щоб ви розуміли, є програміст, який пише програму, а є користувач, який цією програмою користується. Так от, команди пише програміст, а користуватись програмою може користувач, і він може вводити якісь змінні з клавіатури для того, щоб там, наприклад, ця програма обчислила якийсь вираз або щось порахувала і таке інше. Зараз будемо розбиратись з цим на практиці, точніше, закріплювати це, тому що вже було у нас домашнє завдання з цієї теми, хто виконував, ті його виконували і закріплювали. А сьогодні у нас буде ось така з вами практика. Нам потрібно запрограмувати програму, яка підписуватиме диплом учасників конкурсу за зразком.
Користувач повинен ввести таку інформацію, в якому місті він проживає, ввести інформацію про свою школу. Ми не будемо говорити про номер школи, ми будемо просто, в якій школі ви навчаєтесь, таке питання задамо. Вводить свій клас, вводить своє прізвище, ім'я, і потім програмка буде друкувати ось такий диплом. Диплом переможця якогось конкурсу, наприклад, конкурсу «Байтик», нагороджується, далі прізвище, ім'я, яке ввів користувач. Тобто ми повинні в нього запитати, як тебе звати. Учня такого-то класу, оце 7А, воно також повинно бути введено з клавіатури, не обов'язково 7А, можливо 8А або 6А, тобто клас, в якому навчається користувач вашої програми. Далі буде назва школи і далі буде підпис міста, да, в якому проживає той учень, який нагороджується цим дипломом. Ось таке у нас з вами сьогодні буде завдання. Я вам раджу зараз, якщо у вас є підручники, то відкрити їх і покласти перед собою для того, щоб дивитись у програму. Я зараз те саме зроблю, тому що ми будемо зараз відкривати Python. А оця умова, да, яка потрібна нам для того, щоб виконувати цю задачу, повинна бути десь перед очима. У мене вона буде перед очима ось тут. Ну, я буду інколи, можливо, перемикатись. Ви також собі її десь відкрийте, можливо, у вас є там ще один пристрій, можливо, там ще одне вікно відкрите, для того, щоб можна було розуміти, що ми зараз робимо. Я буду програмувати у Python, наприклад, у встановленій програмці. Скажіть, давайте так, я буду програмувати там, де ви будете програмувати. Тому що існує декілька варіантів. Можна програмувати у встановленому застосунку Python, можна програмувати на сайті replit.com, це взагалі універсальний спосіб. От, як скажете, Python у всіх встановлено?
У меня установленный.
У Паші встановлено, у Саші?
У меня я онлайн, я делаю.
Немає Python, я онлайн теж.
Ну, тоді, Паша, якщо ти не проти, давай онлайн зробимо. Зараз.
А чем онлайн от обычного отличается?
Взагалі, от якраз ти подивишся, можливо, він тобі більше сподобається. Чим вони відрізняються? Та все таке саме. Єдине, що можна, от коли ви зробите проєкт, то можна робити просто посилання. Посилання на той проєкт, який ви зробите онлайн. Зараз демонструю свій екран. Ви підтвердьте, будь ласка, мені, що ви його бачите. Бачите?
Мне Видно.
Так, значить, у нас сайт називається replit.com.
Видно.
От ось такий він має ярличок. Ну, першим він віддається, якщо ви правильно вводите назву. І натискаєте "Почати програмувати". Звичайно, краще зареєструватись. Зараз я вже давно тут не була, але він зберіг мій аккаунт, і мені не довелось вводити нічого. Щоб почати створювати новий проєкт. Якщо ви перший раз, звичайно, потрібно спочатку зареєструватись. Я натискаю оцю кнопочку і обираю, якою мовою я буду програмувати. Я буду програмувати на Python. І ми створюємо новий проєкт, ми його можемо якось з вами назвати. Наприклад, можемо назвати диплом.
Тобто, якщо заходиш з інтернету, потрібно залогуватися.
Так, звичайно, потрібно спочатку зареєструватися, потім вже залогуватись.
На початку. А.
От що ми тут бачимо? Ми тут бачимо поле для введення команд, а справа буде поле, в якому, натискаючи кнопку Run, ці команди будуть виконуватись. В першу чергу ми повинні запитати у користувача, як його звати, тобто дізнатися якісь його дані для того, щоб потім правильно друкувати. Давайте придумаємо якусь змінну, в якій буде знаходитись ім'я користувача і прізвище. Давайте прізвище, ім'я. Хай буде PI. Так, тільки на англійській мові прізвище, ім'я. Це буде змінна, в яку програмка покладе те, що користувач введе з клавіатури. Це ми робимо за допомогою команди input. Якщо підказку робимо, що саме, яке запитання буде виводитись для користувача, щоб він ввів, наприклад, саме своє прізвище, ім'я, не назву школи, а от саме своє прізвище, ім'я. Питання повинно бути, як тебе звати, да? Або напиши своє прізвище, ім'я, або введіть своє прізвище, ім'я. От в лапках, в подвійних або в одинарних лапках у Python вводяться текстові рядочки. Тому ми тут можемо писати на будь-якій мові, навіть на українській. Як тебе звати? Або введіть своє прізвище, ім'я, тому що можна ввести просто своє ім'я, а нам в диплом потрібно вписати і прізвище, і ім'я. Назвіть своє Прізвище та ім'я. Назвіть своє прізвище та ім'я. Це буде перша команда. Після того, як це питання з'явиться, от, наприклад, давайте запустимо цю програму. Тут можна дуже швидко запускати. От, до речі, Паша – це також одна з відмінностей, і тут, мабуть, на користь онлайн цього редактора, тому що можна одразу натискати Run, і він, бачите, він одразу починає виконувати. Тобто я можу тут уже вводити своє прізвище, ім'я, наприклад. Розумієте, да? І все, тепер це значення буде знаходитись у зміні PI. Тобто все, воно його зберігло. Але це ми тільки що просто запитали прізвище, ім'я, нам потрібно продовжувати. Дивіться, я просто поставила тут пробіл, щоб курсор, коли ми вводимо своє прізвище, ім'я, не приліпав до букви Я в слові ім'я. Угу. Ну, просто щоб починати вводити, наприклад, вже ім'я після пробілу, домовились, так? Далі, наступна команда, яку ми повинні ввести, це запитати, наприклад, про номер школи або назву школи. В яку змінну ми покладемо назву школи? Ну, українською це буква Ш, а англійською ми можемо ввести який аналог букви Ш? Ну, хай буде S, англійська буква S. Це номер школи. І от ми в цю змінну покладемо, також вводимо input. І підказочка у нас буде що? Давайте тільки не номер школи, а назву школи. В якій школі ти навчаєшся, наприклад. Запитання таке зробимо. Так, перевіряємо, в якій школі ти навчаєшся, знак питання, і можна пробіл поставити для того, щоб не приліпала ота назва школи, яку буде вводити користувач, до самого запитання. Нам ще потрібно запитати про клас. Клас буквою К, давайте позначимо латинською літерою К. І знову ж таки запитання, в якому класі ти навчаєшся. Запитання – це текстовий рядок, він вводиться у лапках, подвійних або одинарних. В якому класі ти навчаєшся? Знак питання і пробіл. Ще нам потрібно дізнатись місто. В якому місті ти проживаєш? Місто буквою М хай буде.
І так, ми тільки що встановили всі змінні, які повинен ввести користувач з клавіатури. І далі ми вже можемо друкувати оцей диплом. За допомогою якої команди відбувається друк текстового повідомлення? Хто пам'ятає? Дивіться, хлопці, я вам дуже раджу, поки ми тільки почали вивчати програмування в Python, зробити собі конспект. Тому що ми тільки-тільки почали, а ви вже не знаєте найпростіших команд. І команд буде додаватись з кожним разом, програми будуть ускладнюватись, і ви не будете знати, де шукати, як прописується та чи інша команда. Тому зробіть, будь ласка, собі конспект, поки що не пізно. Тому що ця тема почата в 7 класі, вона буде продовжуватись в 8 класі, в 9 класі, і підручника за 7 клас у вас вже не буде. І яким чином, де ви будете шукати, гуглити будете? Будь ласка, починаючи з параграфа 10, зробіть собі конспект. Повідомлення друкуються за допомогою команди print. В дужках друкуємо текстовий рядок, диплом. Далі, другий рядок. Другий рядок, дивитесь зараз у підручник, я вам радила у підручник дивитись, переможця конкурсу «Байтик». Друкуємо другий рядок, переможця конкурсу «Байтик». Далі, третій рядок, нагороджується. Знову робимо print. Print нагороджується. Тобто він зараз буде друкувати три рядочки без змін, без врахування отих даних, які ввів користувач. І тільки з наступного четвертого рядочку буде прізвище, ім'я користувача, яке введено з клавіатури. Надрукувати ПІ, тобто надрукувати прізвище, ім'я користувача. Ну, дійсно, мені потрібно зараз надрукувати саме те, що веде користувач з клавіатури, відповідаючи на запитання «назвіть своє прізвище, ім'я». Тому я роблю наступну команду ось таку. Наступний рядок – учень такого-то класу. Дивіться, тут буде складний вже текст, надрукувати потрібно буде. Він буде складатись із текстового рядка учень, потім буде змінна К, тобто потім буде надруковано саме те, в якому класі він навчається.
Print учень, спочатку текстовий рядок учень, потім змінна К, і потім знову ж таки текстовий рядок класу. Далі нам потрібно надрукувати назву школи, в якій навчається користувач. Тобто далі буде print тієї школи, в якій навчається користувач. Ми же запитуємо в нього не номер школи, а ми запитуємо, в якій школі ти навчаєшся. То він просто повинен надрукувати оцю змінну S. Дивіться, просто змінну S. Не ЗОШ номер таку-то, тому що, ну, не всі навчаються в загальноосвітніх школах. Наприклад, у нас Харківський державний музичний ліцей. І на питання, в якій школі ти навчаєшся, учень повинен відповісти просто повну назву школи. А потім ми повну назву школи повинні надрукувати. І нарешті місто ми повинні надрукувати, тобто з якого міста. Print. І в дужках у нас буде спочатку текстовий рядок у лапках міста. Я можу написати українською, ставлю кому, і далі на англійській мові, до речі, її потрібно ставити. І далі буде назва того міста, тобто дійсно print M. Тобто далі буде виводитись та змінна, яку покладено назву міста, в якому проживає користувач. І, в принципі, все. Давайте з вами зараз це запустимо. Назвіть своє прізвище та ім'я. Назвіть своє прізвище та ім'я. Далі. Угу. Прізвище, ім'я, якщо ми просто напишемо. Може, він не хоче з пробілом? Ага. Бачите, він не хоче пробіл оцей враховувати. Тобто він тут на нас ругається, тому що ми ввели через пробіл ще якби одну змінну. Тому давайте поки що без ім'я прокрутимо, а потім змінимо нашу програму, щоб було і прізвище, і ім'я. В якій школі ти навчаєшся? Вводимо назву нашого навчального закладу – Харківський державний музичний ліцей. В якій школі ти навчаєшся, а далі диплом, переможця конкурсу «Байтик», нагороджується, Полікарпов без ім'я, учень, в якому... Так, виправляємо. Давайте, що ми тут забили? В третьому рядочку ми забили команду input. Тому робимо тут input, яку ми пропустили. Тут також ми пропустили input.
Так, і ще, ага, і ми хотіли зробити, спочатку буде назвіть своє прізвище, видаляю далі, тому що він не хоче за один раз робити і прізвище, і ім'я, то буде змінна П, а то буде у нас змінна І. Ну, прізвище буде змінною П, а ім'я буде змінною І. Я скопіювала і просто поміняю тут. Назвіть своє ім'я. Так, назвіть своє ім'я. Тепер, коли ми будемо виводити диплом переможця конкурсу «Байтик» нагороджується. А ми через кому виведемо спочатку прізвище, а потім ім'я. Угу. Ну, а все інше залишимо без змін. Зараз подивимося, що у нас вийде. Запускаю. Назвіть своє прізвище. Далі ім'я Олександр. В якій школі ти навчаєшся? ХДМЛ. В якому класі ти навчаєшся? 7 Б. З якого ти міста? Харків.
Харків.
І все. Тепер він надрукував все вірно. Диплом переможця конкурсу «Байтик» нагороджується Сенник Олександр, учень 7 Б класу ХДМЛ міста Харків. Все, я нас з вами вітаю, ми з вами зробили це. Тепер, якщо ви виконували на цьому сайті, то ви мені робите скриншот оцього всього і прикріплюєте до завдання. Крім цього, тут можна поділитися цим посиланням. От, потрібно зробити і посилання, і скриншот. Ну, якщо щось не спрацює, щоб я могла другий варіант подивитись. Тобто ви робите цей лінк таким, що його може подивитись той, кому його ви надсилаєте, і <clears throat> копіюєте його, і також прикріплюєте до перевірки, до класруму. Домовились?
Домовились.
Це завдання у вас на сторінці 103. Конспект, будь ласка, зробіть собі. В конспекті законспектуйте хоча б основні команди, дві головні команди, які ми вивчили. Це команда print, просто друк, і команда input, введення даних з клавіатури. Ну і як змінні присвоювати. Заведіть, будь ласка, конспект, як зошит не з інформатики, а як програмування у Python. І кожного року ми будемо частину навчального року присвячувати саме програмуванню. Успіхів вам і, головне, мирного неба нам всім. Дякую, до побачення.